Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов і найближчі двадцять хвилин з нами у цій студії психолог Микита Пермяков. Вітаю тебе.
Вітаю, доброго дня.
Дякую, друже, що знайшов час на нас. Розумію, що запитання, які будуть в мене, а їх дуже багато, вони є і в головах наших батьків. У всіх, у кого є зараз діти, вони дуже сильно переживають. Навіть ті діти і ті батьки, які виїхали за кордон, у них там інші проблеми, це зрозуміло. Але діти, які залишилися тут, діти, які приїжджають до Одеси тимчасово переміщені, вони шукають притулку, і вони приїжджають до більш-менш спокійного міста, а тут вночі вибухи, а тут вдень вибухи і так далі. Ця ситуація і практично вже півтора року війни на психологію дуже сильно давить. Не тільки дорослої людини, а ще й про малечу. І хочеться про дітей поговорити, бо у дитячій психології ти фахівець, і ти на цьому розбираєшся. Тож скажи мені, будь ласка, а наскільки зараз погіршився стан дітей, на твій погляд, на погляд психологів? Він настільки погіршився, що все вкрай треба вже щось робити, або все нормально, більш-менш терпимо?
Ну, по-перше, дякую, що запросили і підіймаєте цю тему, бо ми е, на загал говоримо про, говоримо про дорослих, так, про травму війни, е, за е, дітей говоримо менше.
Да.
Я е, хочу спростувати е, твою тезу, що е, взагалі-то е, я вважаю, що стан дітей, він поліпшився, так, бо діти, вони еволюційно є більш гнучкими, вони є більш е, такими міцними, як психологічно, так і фізично.
Угу. Угу. Угу.
Бо е, задача дитини е, в тому, щоб вижити, так, і е, зараз е, ті травмуючі події, які є, е, вони теж про виживання.
Да. Угу.
І людина, яка доросла, вона е, має більш такий, е, скажімо так, стабільний досвід, який заважає їй приймати те, що е, може происходити. Це, це там прильоти, це якісь інфо, війна, так, це якісь інші приводи.
Угу. Да, да, да.
Дитина, вона сприймає все так, як воно є. Тобто це така психологія.
Угу.
Я би сказав, що дітей потрібно розділяти. По-перше, по категорії, це вікові, вікова категорія.
Ну, звісно.
Коли ми кажемо про дітей до семи років, то фактично вони відчувають той рівень стресу, як і батьки.
Да. Угу.
Бо така значуща фігура, так, наразі це якась це батько, чи там мати, чи бабуся.
Якщо вони психують, да, якщо нервують, то і вона нервує.
Так, так, так. Так, в нас немає культури берегти дітей від своїх емоцій, так, і усі промови та емоції, вони є в квартирі, і дитина все це бачить.
Угу. Угу.
І вона дійсно відчуває певні стани, які дуже схожі на те, що може відчувати і е, дорослі. Щодо підлітків, тобто десь від дев'яти, десяти, дванадцяти років, там досить трохи інша картина.
Угу.
І тут я би сказав, що вони відчувають вже свій стрес, який є відокремлений від того стресу, який відчувають батьки.
Угу.
І він дуже часто не настільки пов'язаний саме з війною, або з сиренами, або з прильотами. Так, це більш про соціальну дезадаптацію.
Угу.
Тобто ми розуміємо, що діти спочатку карантину, так, зараз є військові дії, вони не мають змоги дуже часто спілкуватися між собою.
Да. Друзі поїхали за кордон.
Так. Я дуже часто питаю, ну, скажи мені, коли консультація, так, ну, у вас же є там чат в месенджері, так, ви ж спілкуєтесь, тобто у вас є можливість підтримувати якісь зв'язки.
Угу. Угу.
І вони кажуть ні. Ні, нам потрібно бути разом. Тобто ви ж всі бачите біля Офін, Грецька площа, або там да, десь вони кучкуються, безцільно ж ходять, там курять, матеряться і так далі.
Да. Угу.
Так?
Да-да-да, все що завгодно, да.
Тобто, да, да. І цілі в цьому немає. Їм потрібно фізично бути разом. Бо як би це не звучало, підлітки – це таке стайна тварина. Так?
Ну да, да.
Тобто потрібна певна стая.
Як горобці збираються от разочечком, да, да, да.
Так, так. Певна стая, де є певна ієрархія, і це про сепарацію від дорослих, саме від батьків.
Угу.
Бо значуща фігура вже не батько і не вчителька перша моя.
Угу. Угу.
Так? Це якісь блогери, це друзі. Так? І там формується навичка відчувати свої кордони, самооцінку і так далі.
Угу.
Тобто відчувати емоційні якісь відношення один до одного.
Да, да.
І це норма. І вони страждають більше від того, що мало спілкування. Ну, так, я буду, мабуть, не правий, коли скажу, що є діти і малеча, так, і підлітки, які насамперед мають певні ознаки травмованості війною, але їх не так багато.
Угу.
Не так багато.
Угу.
Більш це такий соціальний фактор.
Скажи мені, будь ласка, ну як зрозуміти? Дуже часто ми бачимо дітей, ну да, вони трошки змінюються, і батьки думають, ну вона змінюється, бо там стає е, дорослішою, бо вона щось там подивилася і так далі. Як зрозуміти, що дитина все ж таки не змінюється у нормальному стані, не змінюється у нормальному е, русі, що вона змінюється настільки, що треба вже йти до психолога, що щось змінюється в голові в ній таке, або в поведінці змінюється, що ми повинні розуміти, тут треба нам до фахівця йти.
Ну, я б сказав, що тут, мабуть, <clears throat> відбувається те ж саме, що і не військовий стан.
Угу.
Так? Тобто є певні ознаки, коли е, ми маємо розуміти, е, маркери, що з дитиною щось е, зараз відбувається і е, потрібно, ну, найменш наша увага, так? Ну, а далі, мабуть, вже фахівці, ну, там, мінімум психолог, психотерапевт, так, який е, може порекомендувати, там, приадресувати вже до невропатолога або психіатра.
Угу. Угу.
Е, Я би сказав, що ми можемо розділити, розділити на психологічні емоційні, так, маркери, на поведінкові маркери та на
Да.
Маркери фізичні.
Угу.
Тобто, коли дитина, наприклад, вона себе добре почуває, так, раніше добре почувала, і тут ви помічаєте, що вона якось не так харчується, так, що вона більш там бліда, що вона ховає, наприклад, руки, так, і ми можемо вже зробити там висновок, що вона займається селфхармом або самоушкодженням, що вона починає погано спати, тобто ви помічаєте, що дитина вночі не спить, що дитина починає хворіти психосоматично, так, що в неї є температура і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
Тобто фізичні маркери, які вказують на те, що з дитиною щось коїться.
Угу.
Друге – це поведінкові. Коли дитина міняє поведінку, тобто раніше вона спілкувалася з друзями, вона проводила час з родиною, вона мала час та бажання спілкуватися та грати з там, братами, сестрами, вона виходила на вулицю.
Да. Угу.
А зараз що вона робить? Вона в телефоні, так, вона може там плакати, вона може бути в, в таких, знаєте, така соціальна депресія, депресивні епізоди.
Угу. Да.
Тобто щось коїться, що дитина, вона змі-, змінила свою поведінку. Ну і психологічні, емоційні, що вона більш роздратована, вона може там плакати, чи, наприклад, велика агресія, або така відчудженість, тобто дитина не спілкується з вами.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ви помічаєте, що вона якось змінилась. От тоді, тоді дуже добре, коли у вас такі стосунки близькі, так, що є така певна категорія, яка має бути, це довіра. Але дуже часто в родинах буває так, що з підлітками немає довіри.
Угу.
І е, тоді ти не можеш спитати, давай поговоримо. Так, я тебе зрозумію, я е, хочу е, розуміти, що з тобою, бо я переживаю. Дитина е, цього вам не розповідає. Тоді е, є е, певний такий, е, така можливість так, звернутися до фахівця. Бо е, я скажу, що підлітки, е, вони зараз хизуються один перед одним, що а я ходжу до психолога, так, це модно та круто.
Угу. Ну да. Угу.
І е, психолог вже, його задача зробити цю роботу, той контакт, бо в психотерапії та консультуванні е, лікує саме контакт та довіра.
Угу.
І е, контакт та довіра – це те, з чим в підлітків, в підлітків е, буває дуже часто проблема. І е, психолог може вже розпитати, можливо, це не одна сесія, бо батьки дуже часто приходять, кажуть, ну, в мене там зламалася моя дитина, так, ось я годинку щось зробить.
Угу.
Так це не працює. Коли ми кажемо про консультування підлітків, то це мінімум п'ять, а то й десять консультацій, і це консультування.
Угу.
А можливо, потім потрібна вже психотерапія. Тобто там, там дитина вже зможе розповісти. І батьки мають розуміти, що коли вони відправляють до психолога, то психолог – це не агент Ф Б Р, знаєте, <laughs> да?
Угу.
От, що він дізнається, а потім Viber все напише. Ні.
Да, да, Да-да-да.
Коли приходить підліток, я кажу, що е, все, що відбувається тут, залишається тут. Це місце, де е, ти можеш е, бути в безпеці. Це місце, е, де твої проблеми є важливими.
Угу.
Це місце, де е, тебе чекають. І тоді, тільки тоді дитина розповідає. Це е, м, працює, е, ну, є винятки, звісно, коли я розумію, що є суїцидальні е, так, думки або е, наркотичні засоби, або якась деструктивна поведінка, тоді е, я маю так.
Ну да, ну да. Угу.
Е, е, з батьками, так, і залучити фахівців, соціальні служби, лікарів, так, ювенальну поліцію і все е, інше.
Поспілкуватися з батьками, звісно. Да. Угу. Угу. Угу.
Але коли ми кажемо про е, самовідчуття, кордони, самооцінку, відносини, е, сексуальні відносини і так далі, тобто, да, е, м, е, це е, така інформація дуже м, приватна.
Угу.
І е, підліткам, повторю, е, взагалі, взагалі, я вважаю, що е, кожного підлітка, навіть коли немає цих маркерів, так, е, зміни, потрібно, щоб е, він ходив до психолога, бо це норма. Це норма, і е, іноді е, підлітку потрібна інформація.
Угу.
Інформація е, не від батьків, бо е, їм, ну, не завжди довіряють, так, батькам.
Угу. Да.
От, а від е, іншої значущої фігури і, е, е, ну, окей, це може бути не консультування, але група, так, де збираються підлітки, де можна поговорити.
Ну так. Угу. Скажи мені, будь ласка, от років вже, ну, мабуть, п'ятнадцять-двадцять, оскільки ми маємо телефони, а, спочатку малесенькі, потім все більше і більше. Ми бачимо картину, коли дуже часто батько або мати каже: на тобі телефон, не чіпай мене, займайся і все. Це нормально, що зараз діти з малечі, воно просто вона ще не ходить, вона ще лежить у кроватці чи там у колясці, і вона вже з телефоном. Дуже багато людей у віці кажуть, це не норма, це погано, дитина повинна або гратися пальцями, або там, я не знаю, чимось іншим, або книжку читати. Інші кажуть, да нормально, ми всі соціалізуємося, ми всі йдемо у майбутнє, телефон – це майбутнє, хай собі е, грається з ним. Що ти скажеш як психолог? Це нормально, що дитина проводить так багато часу в телефоні?
Ну, це таке е, питання, яке е, викликає дуже багато дискусій.
Да.
Так, е, я можу для себе пояснити це так, що е, є е, певна варіація норми і не норми.
Угу.
Так, е, бо, е, ну, давайте говорити, говорити, ем, як воно є, е, що е, зараз телефон – це не тільки про е, гру. Так?
Ну да.
Телефон – це життя, це інформація, це розвиток, це навчання, е, онлайн-навчання, так, е, так, це спілкування е, і так далі, і так далі.
Спілкування.
Це хобі, це досуг.
Угу, угу.
І е, ми е, маємо розуміти, що е, є певні з- е, м, стани, коли дитина залежна від телефону, так, і коли ти зб- забираєш е, цей гаджет або планшет, е, вона е, ем, дуже е, так реагує е, агресивно, так, або е, істеричні якісь е, м, напади бувають.
Угу.
То тоді ми кажемо, що це не, не дуже е, окей, бо е, це є певне заміщення, бо дитина має роз- розвиватися, е, ну, скажімо так, ем, більш е, Органічно в різних напрямках.
Угу.
Так? Тобто потрібно буде навчання, фізична активність, е, спілкування з друзями, е, домашні хатні справи, е, е, хобі, яке не стосується телефону і так далі.
Да.
Тобто е, зараз е, дитині сидіти в телефоні – це нормально. З іншого боку, ми маємо, е, мабуть, ем, говорити, з, е, ну, по-перше, про е, два варіанти. Перше – це е, ем, планування того, що я там роблю.
Угу.
Тобто, як в житті, так, є час для навчання, час для розваг, час для е, поиску інформації, час для розвитку, і його потрібно е, структурувати.
Ну да. Угу.
Да? І е, друге, що потрібно зробити, це, е, звісно, е, попередити дитину, що є інформаційна гігієна певна, так? Бо е, там дуже багато інформації, дитячий мозок, він е, не здатний ще до критичного мислення, бо критичне мислення, е, наш е, неокортекс, він е, закінчує формуватися е, в кінці підліткового віку, а це двадцять чотири роки. Так?
Угу.
От. І е, тому... Е, Так, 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 так.
А у когось ще більше, да, да.
Ну це ж емоційний мозок, так, розвиток.
Ну, звісно.
Ми маємо розуміти, що дитина, ми, ми, ми маємо прагнути, щоб дитина мала розрізняти інформацію, критично мислити. І третє, що дуже важливо, це безпека в інтернеті.
Угу.
Бо стільки кейсів, коли я опитую дітей в зеленій кімнаті, так, це про сексуальні злочини, так, з несовершеннолітніми, неповнолітніми.
Угу. Да, неповнолітні, да. Да.
І там дуже багато тих, тих моментів, які потрібно, щоб дитина розуміла. Це про наркотичні засоби, бо ми розуміємо ці, ці телеграм-канали і так далі. Тобто там є дешеві так, ці наркотичні засоби.
Да.
Там є певні фінансові махінації, так, дитина теж, то теж може бути, ну, залучена в це.
Махінації, звісно, да.
Тобто нормально, що дитина проводить час в телефоні. Тим паче зараз, коли ми кажемо, що повітряна тривога, дитину ми не пускаємо на вулицю, так, гуляти, ми не можемо дитину відправити до школи офлайн, так, вона в телефоні, так, але все ж таки потрібно розуміти, що є певна гігієна.
Угу.
Гігієна як інформаційна, так, так і фізіологічна гігієна, бо, ну, потрібно робити там паузи, да, в телефоні.
Ну да, ну да.
І, і говорити з дитиною, що дивись, в нас сьогодні ти можеш провести там сім або шість годин. Таке є, це норма. Зараз це норма, шість-сім годин в, в день.
Угу.
Але розрізняти, це не тільки там граємось в якусь гру, так, але і навчаємось, і щось дивимось, і робимо паузи.
Угу. І ось тут запитання дуже таке е, страшне для дітей, особливо для підлітків. Контроль. Дай мені телефон, я подивлюсь, що ти там робиш. Дай мені телефон, я подивлюсь, з ким ти переписуєшся. Ось це виникає, коли такий момент, підліток закривається відразу. Ти мені не довіряєш, і все, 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 все. А ти не можеш довіряти, бо ти не знаєш, хто там. Чи треба от так контролювати, настільки контролювати, що брати телефон, або видаляй цю гру, бо ти багато часу в неї граєшся і так далі.
Ну, знаєте, я е, все ж за те, е, щоб е, м, такого не виникало. Так?
Угу.
І такого б не виникало, е, коли були довірливі відносини. Бо е, м, в мене дуже багато е, друзів, так, в кого є підлітки.
Да.
І е, ми е, ну, постійно телефонують, е, там, Микита, що робити, е, так, як е, воно ж тянеться і тянеться, рука перевірить, понімаєте, ну мало ли що воно там, так?
Звісно, да. Що він там робить, да.
<laughs> Да. Е, я кажу, що, е, знаєте, не потрібно.
Угу.
Коли у вас нормальні е, відносини, коли дитина знає, що е, колись е, вона знає про всі небезпеки, так, вона знає про всі, е, е, скажімо так, негативні моменти в цьому інтернеті, що може бути, е, е, і вона е, знає, що може до вас звернутися, то не потрібно контролювати.
Угу.
Бо е, в, зараз в дітей, е, е, В П О дітей, та й взагалі, е, е, дуже мало е, вдома е, приватного простору. Бо в ідеалі ми маємо розуміти, що в підлітка має бути комната, так, комната, яка зачиняється двері, так, що е, в кімнату потрібно е, стукатись.
Угу. Да. Окремо, да, да.
Ну, ніхто цього не робить. А це особисті кордони. І телефон, телефон – це е, та е, одна з небагатьох речей, так, де е, дитина може зберегти особисті кордони. Бо там про спілкування, там про те.
Угу.
І маємо розуміти, що е, навіть коли немає нічого кримінального, коли вона там переписується, е, там підліток, дівчина з іншою, про хлопця, так, тобто який він там цікавий або не цікавий, і вони там...
Угу. Да. Або з хлопцем переписуються, да.
Да, да, з хлопцем переписується.
Угу.
І е, нічого кримінального немає, і е, загрози немає для е, підлітка, але для нього це е, його таємниця.
Угу.
А ви це читаєте, так? І е, таким, таким чином, таким чином не буде довіри.
Да.
Не буде довіри, бо е, е, я вам скажу, що я спілкуюся з підлітками, е, батьки е, не розуміють, скільки е, підлітки мають е, наснаги та е, лайфхаків, щоб е, приховати всі ці переписки, е, телеграм-каналі і так далі.
Угу. Вони все це знають, да. Ну, ми свого часу теж все знали, але ми робили це якимось іншим засобом, да? Не було телефонів, але були інші моменти.
Да. Дайте підліткам е, можливість е, підійти до вас, коли буде проблема, щоб вони знали, що ви е, будете на їх боці і ви е, допоможете вирішити, а не контролюєте.
Скажи, будь ласка, а ось ще таке питання. Да, зараз виникає дуже велике запитання до дорослих, які відпочивають. Дорослі, які йдуть на свята, дорослі, які йдуть на концерти і так далі. Чи треба зараз дітей водити на такі заходи, на концерти, на будь-які заходи на відкритому просторі? І чи є такі заходи, на які ти б можеш порекомендувати піти з дітьми?
Ну, щодо того, чи це безпечно, небезпечно, я не знаю, бо я не фахівець з, там, з оборони, так, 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 так.
Зі сторони безпеки, зі сторони психології, чи потрібно зараз дитині прийти до такої якогось масового заходу, як у там, минулому колись у мирні часи було?
Я скажу, що це дуже маніпулятивне питання, бо е, дуже часто в нас на тренінгах дорослі питають, а чи можна радіти? Бо коли я е, починаю радіти, я відчуваю е, провину через те, е, це е, е, чувство е, та, е, выжившего, да, синдром выжившего.
Угу. Да. Угу, да.
Е, тобто е, проблема в тому, проблема в тому, що ми починаємо відчувати певну вину, коли е, ми дозволяємо собі е, е, відчувати позитивні емоції.
Угу.
Але ми маємо розуміти, що наша психіка, вона двохтактна мінімум. Тобто нам потрібно, щоб відчувати негативні емоції і вміти їх переживати, нам потрібно відчувати і позитивні емоції.
Угу.
Тобто е, одно без іншого не працює, бо коли тільки позитивні емоції або негативні, це не норма. Це не норма.
Угу.
Ми маємо коливатися, так, е, зверху вниз, зверху вниз. Бо е, це гормональна система.
Да.
Коли е, в нас все окей з ендокринною системою, е, так, ми відчуваємо різні емоції. Бо емоція – це що? Це гормон, який є в крові.
Угу.
Максимально емоція е, може тривати п'ятнадцять хвилин. Тобто це е, час, коли розпадається гормон. Потім він, але е, виділяється знову, або ми е, не відчуваємо цю емоцію. Наприклад, е, адреналін, ну, адреналін, так, гормон стресу.
Угу. Да.
І е, також ж і з позитивними гормонами, так, там ендорфіни, серотоніни і так далі. Тобто це має бути. Коли людина має можливість відчувати е, позитивні емоції, це говорить про те, що в неї все окей з нейромедіаторами, тобто в неї працює правильна нервова система. І е, я хочу сказати, що відчувати емоції потрібно, але е, я би не не радив, е, знаєте, викладати це в соціальні мережі, бо для багатьох це дійсно, вони в горі, вони в втраті, в них чоловіки, батьки, сини на фронті, так?
Угу.
Е, Вони переїхали, наприклад, з окупованої території. Вони зараз в тому стані, вони не можуть, вони не можуть зрозуміти, як ти можеш так відчувати цю емоцію.
Да.
Це інша історія.
Угу.
Тобто не дратуйте один одного. Я ходжу в театр, я ходжу на концерти, я зустрічаюся з друзями, але я е, працюю з е, тяжкими випадками, дуже багато роботи, так, але я розумію, що потрібно, бо е, це як та маска, так, киснева маска в самольоті.
Угу. Ну, звісно.
Спочатку собі, потім дітям, людям з інвалідністю і так далі. Коли ви не окей, усі не окей. Я е, хочу сказати, що дітям потрібно відчувати позитивні емоції, бо е, було навантаження від того, що вони навчалися. Так, когнітивний центр, дорослі зараз кажуть, з пам'яттю не окей, концентрацією не окей, у дітей теж саме.
Угу.
Так?
Ну, да.
Крім того, несистемність, ці блекаути, це не зрозуміло, як це здавати. Так? Тобто, бо для навчання потрібно, щоб була система. Зараз її не було, або вона була дуже якась така складна. Вони, вони втомилися. Тому я думаю, що дуже гарним поводом буде саме перше червня, це Міжнародний день захисту дітей, так, і в нашому городі, місті є міський праздник, свято, воно буде відбуватися в зоопарку в четвер з десятої години до пів Другої.
Так. Угу. Так. Угу.
Ми запрошуємо всіх, тут наш громадський рух, наші департаменти, так, наші друзі, інші організації, наша ювенальна поліція, патрульна поліція, криміналісти, Де Ес Ен Ес, всі будуть там, буде п'ятдесят локацій з майстер-класами, буде концерт, будуть аніматори, буде е, самий патріотичний гурт, який є в, на Одещині в Україні чотири п'ять нуль, так, з Наною Крицак.
Угу. Угу. Да. Да.
Тобто буде солодощі, буде свято. Ну і е, дійсно, е, як слоніху звуть?
А Венді?
Венді, Венді теж чекає, так, бо ми е, три рази вже бачились останнього тижня, коли готували це свято.
Да. Угу.
Тому е, першого червня запрошуємо з десятої, е, для дітей е, вход е, вільний, так, для е, дорослих В П О вход вільний, для е, ну, тих е, людей, які мають соціальний статус, так, багатодітних вільний, а для е, інших або сто, або сто п'ятдесят гривень, так, дорослих.
Звісно. Угу.
Тобто це було свято, е, давайте зробимо так, щоб е, в ці часи, коли е, важко, справді важко, да, діти розуміли, що життя, воно продовжується.
Я хочу подякувати тобі за таку співбесіду, дуже приємну, і хочу подякувати за те, що ти продовжуєш робити. Ну і запросити дійсно наших всіх глядачів першого червня прийти до Одеського зоопарку з десятої ранку до пів на третю дня, відпочити. Приходьте з дітьми обов'язково. Беріть дітей, беріть сусідських дітей, всіх беріть, приходьте, відчуйте і себе дитиною трошечки у нашому зоопарку. А, годувати тварин не треба, там їх нагодують, звісно, а себе можна нагодувати і позитивною інформацією, якимось позитивними переживаннями, ну і, звісно, підняти настрій своїм дітям.
Так.
Дякую тобі, що був з нами.
Дуже дякую, що запросили.
Психолог Микита Пермяков сьогодні в нашій студії був. Ми бажаємо всім нам, дітям, українцям, дорослим. Тримайтеся, українці. Здоров'я вам, залишайтеся з Першим міським, попереду найцікавіше. Ну і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.